А якісь були такі рулетики?
Все продано, буду трошечки пізніше. Є ще ось така індюшечка з телятиною зверху.
Це сало? А, я думала, це сало.
Це не сало, це чисте м'ясо, просто виставлене ось так пластами.
Біле це теж м'ясо?
Біле це індюшка, темніше це телятина. 450 гривень за кілограм. Це все можна замовити.
А, да?
І ще ось таку слойку можна замовити. Тут принцип один і той самий, тільки тут чиста свинина, сало і м'ясо.
А там чисто м'ясо, да?
Да, ця 450, це 750, бо це сире вялене.
Кажіть ще раз номер телефону.
095 736 58 75. Люба.
Люба. Або приходьте на Привоз, Люба дає все попробувати, любу колбаску можна попробувати, м'ясну, сальну.
Нема остальної. <laughs> Це салямі.
А є, дивіться, з фундучком, а з вишнею.
З фундучком. Є ще з вишенькою, да, є з вишнею.
Все можна замовити?
Ну, звичайно, 095 736 58 75. Люба, пишіть нам у Viber, ми все відправимо або приходьте сюди.